Між гористих берегів з високими гранітними скелями біжить мальовнича та швидка річка Південний Буг, що зачаровує своєю величчю, красою та неповторністю, чарівним поєднанням замріяних, тихих повільних плес і бурхливих, стрімкою течією порогів. Перш за все вражає їхня краса і могутність, адже важко знайти більш стародавні витвори природи, ніж Побузькі пороги. Боротьба стихій тут триває й сьогодні. Брили прагнуть вгору, а між ними з великою швидкістю, шумом і склекотінням тече вода. Саме це притягує до порогів Південного Бугу любителів такого виду спорту, як рафтинг. Адже сплав на катамарані бурхливими водами величної річки справді захоплююче видовище, здатне розбурхати свідомість і не залишає байдужою жодної людини. Саме з такою мрією приборкати нестримну водну стихію 3 роки жив Михайло. І ось його мрія за крок до здійснення.
Ми збираємось пройти через маршрут Вінниця-Первомайськ по Бугу, який складає 400 кілометрів. Ідея виникла 3 роки назад. Я їхав в Первомайськ на змагання і подумав, чому б не можна добратися в Первомайськ, наприклад, по воді, якщо цих два міста з'єднує одна і та ж ріка. Ми подумали, мою ідею підтримав Сергій Непитаєв, який на даний момент мій напарник є.
Південний Буг – одна з найбільш цікавих і складних річок, на шляху якої безліч перешкод. Долина річки досить щільно заселена, берега в основному високі, відкриті, нерідко скелясті. Чим далі на південь, тим рідше зустрічаються прибережні гаї. Досить великі зрегульовані ділянки річки у Вінниці, Ладижині та Гайвороні. Особливо цікаві й мальовничі берега Тиврова від Гайворона до Завалля в районі Первомайська, тому не дивно, що саме такий маршрут обрали екстремали.
Маршрут буде складатися з 6 етапів. Це ми випливаємо з Вінниці, припливаємо в Тиврів, там ночуємо, ловимо рибу, їмо. <laughs> Звідти випливаємо, пливемо в Печори, з Печор випливаємо, пливемо до Ладижина. В Ладижині один день відпочиваємо, звідти випливаємо в Гайворон, трасу Київ-Одеса, і потім вже в Первомайськ, на саме вже туди, куди ми маємо прибути. На весь цей час ми думаємо потратити десь 7 днів.
Втілити мрію в життя та допомогти спортсменам взялась служба таксі «Вимпел», яка постійно підтримує молодих та активних, займаючись меценатством, організовуючи та приймаючи участь в квестах та фестивалях. Останнім з яких був Всеукраїнський фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь».
Нам піддержала служба таксі «Вимпел». Вона зробила нам велику підтримку в цьому, стала нашим спонсором, за що їй дуже вдячні.
Найбільшою річкою України, довжина якої сягає 806 кілометрів, милувались та оспівували у своїх творах Леся Українка, Михайло Коцюбинський та Михайло Стельмах. Якщо Дніпро – своєрідний символ України, то Південний Буг її правобережної частини. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «Смарт».